З якого віку краще починати заняття з логопедом? Якщо ваша дитина розвивається в нормі, тобто на два-три місяці з'явилося гуління, потім п'ять-шість місяців з'явився лепет, з'явилися перші звуки А, О, У до року. З року починають з'являтися П, Б, М. Ви чуєте від дитини перші слова, то в два з половиною роки ви все рівно йдете на першу консультацію до логопеда, щоб провести загальну діагностику загального розвитку мовлення вашої дитини. Наскільки доцільно вона володіє своїм артикуляційним апаратом, наскільки в неї повноцінний словниковий запас для її розвитку. Бо раніше було правило: дитина в рік повинна знати сто слів. Зараз це правило не діє вже як років п'ятнадцять. Ну, тобто зараз ці сто слів перейшли на два роки. Тобто, якщо ви бачите, що йде норма два з половиною роки, це перша діагностика у логопеда, просто консультація, щоб зрозуміти загальний розвиток мовлення. Далі, наприклад, якщо дитині два роки і вона ще не розмовляє або погано розмовляє, чи варто чекати до трьох-чотирьох років? Ні, не варто. Ми не чекаємо і двох з половиною, щоб піти на першу консультацію. Ми відразу ведемо дитину до логопеда. Бо навіть у ті самі два роки логопед вже може встановити, чи є тут порушення мовлення і з чим воно може бути пов'язане. В два роки у дитини повинні бути вже перші звуки раннього онтогенезу, про які я говорила, голосні, приголосні. А, О, У, І, Б, П, М. Вже повинні з'явитися перші слова тато, мама, дай, баба, та навіть в два роки може бути вже перша фраза «на, мама, дай, мама, хочу». Певний діалог повинен бути вже від дитини. І якщо ви будете чекати трьох-чотирьох років, це вже буде запізно, бо у три роки повинні з'являтися перші звуки нижнього ряду, це свистячі с, з, ц. Ви чекаєте і не приходите у три роки, с, з, ц не з'явилися. Чекаєте чотирьох років. Чотири, чотири роки дитина вже повинна вимовляти ш, ж, ч, щ. Тобто шиплячі звуки, і вони набагато складніші, бо артикуляційний апарат, сам язик повинен підійматися вгору. З трьох років до чотирьох цього не відбулося, і тут буде робота набагато складніша. Тому краще прийти відразу, зрозуміти, яке це може бути мовленнєве порушення, зрозуміти його причину, віднайти цю причину і починати з ним працювати. Щоб, наприклад, якщо в три у дитини немає свистячих, ви її поставили, паралельно з цим пропрацювали артикуляційний апарат, в ньому з'явилася чіткість, тонус, язик не провисає, губи рухаються правильно, м'язи також, в них є певний тонус, не гіпертонус, не гіпотонус, а саме правильно накачані м'язи. І тоді, можливо, буде таке, що в чотири роки ви вже не будете працювати з логопедом і ставити той самий звук «ш».